Дубль один. Розпочинаємо. Забирають нас цей автомобіль. Клієнти приїхали два тижні тому за Passat B вісім на досить гарній комплектації. Зробили тест-драйв Passat, зробили тест-драйв Шкоди Superb, також майже на максимальній комплектації, не знаю, там однієї-двох опцій, можливо, не було. Також люди мали досвід експлуатації Інсігнії, як кажуть, в класі D вже все попробували, і для жарту запропонував проїхатись Фордом, оскільки для мене ця машина досить здивувала. І забирають декілька слів. Клієнт сидить, власник новий в салоні, не можу натішитись, а товариш, який йому порекомендував, залишить відгук, своє враження, оскільки клієнт трішки сором'язливий.
Да, всім привіт. Насправді історія починала доволі банально. Я собі обирав автомобіль, так як я вже раніше мав справу з Сергієм, і вирішив подивитися щось нове, нові емоції, враження, і побачив Passat. Passat на максимальному майже заряді, все класно. А, і, ну, якби, як ми всі ділимося зі своїми друзями, скидаю другу, кажу: друг, як тобі? Тобі подобається ця машина? Ти, ти б мене бачив в ній. Він подивився, на наступний день каже: капець, я тільки відмовився від ідеї покупки нової машини, і тут ти присилаєш свій Passat. Ми домовляємось, я живу у Львові, він в Києві, ми домовляємось, на вихідних приїжджаємо до Сергія, дивитись Passat, сідаємо в Passat, проїжджаємось, ну, дивимось, ну, непогано, да, мультимедіа, все гарно, все супер, а, але якось, ну, ну проїхались, ну, машина і машина. Потім Superb, щось вже більше, проїхались, ну, машина і машина. І тут Сергій а, каже, ну, спробуйте Форда, ну, просто, просто для приколу, там, ну, от є Форд, спробуйте. Ми сідаємо, друг, його дівчина, я. Дівчина така, боже, вона взагалі була проти ідеї універсала як такового, вона хотіла Мазду. Всі дівчата хочуть Мазду. Вона сідає і каже, боже, я хочу, це моє. Воно, як виявилось, настільки зручне, що ти сідаєш, от порівняно Passat здався, а, наче ти прийшов в гості і сів на, ну, просто стульчик, який тобі дали. А тут ти просто сів в улюблений диван вдома. Я не знаю, там, в принципі, достатньо великий пакет опцій, все, що там може знадобитись сучасному водію, там і круїзи, адаптивне світло, автопарковка, ну, більшість питань закриті, датчики парковки перед-зад, але той комфорт, який дає це авто, порівняно з тими, що ми випробували, ми супер задоволені. Як завжди, я можу сказати дякую Сергію, що дав можливість, в принципі, як ми можемо щось обрати для себе, тільки порівнявши. І завдяки тому, що ми спробували, в принципі, те, за чим навіть не їхали, навіть не дивились, не розглядали, обрав друг його. Мені супер подобається авто, другу супер подобається авто. Я сподіваюся, що тепер ми повернемось додому і будемо вже порівнювати з іншими автомобілями, але щось мені підказує, що Форд ще дасть жару, і ми ще приїдемо за <laughs> ще одним Фордом до Сергія.
Все, дякую.